Доброго ранку! Давай ми з тобою привітаємося. У мене ножниці в руці. Вирізаємо прапорці, потім викраєм штанці, адже шиють так кравці. На вулиці осінь уже настала, і вже на, на вулиці похолодало, хмарки і дощики йдуть. А щоб нас дощик не намочив, ми з тобою зробимо таку гарну парасольку. Паперу альбомний. Вже на ньому намальовані хмарки і намальовані крапельки. Ми тільки з тобою зробимо парасольку. Беремо листочок цвітного папіру і робимо гармошку. Ось така у нас гармошка получається. Можна цю гармошку розфарбувати різними кольорами, щоб у нас був е, цвітастий, цвітаста парасолька, а можна одного кольору зробити. Ось у нас вийшла така гарна гармошка. Ми її складуємо на дві частини. Ось. Бокові частинки ми склеїмо клеєм. І придавлюємо, да, щоб у нас склеїлись бокові сторони. Ось, ось дивіться, ось такі у нас гарні на парасолька виходить, але її ще потрібно склеїти до паперу. Ми беремо е, клей і склеїмо кінчики. Ось так беремо і кінчики підмазуємо клеєм, щоб у нас гарно вийшло. Беремо і придавлюємо до паперу. Ось ми з тобою парасольку вже приклеїли, а ще потрібно нам ручку до парасольки домалювати. Ось таку ми ручку з тобою домалюємо, щоб було тримати за що зонтик. І можна розфарбувати або олівцями, або фломастерами, або фарбами.
І малюнок можна також намалювати тучки з, е, з крапельками, або олівцями, або фарбами, або фломастерами. Ось така гарна парасолька у нас з тобою вийшла.